Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Farmasi грудень 2023. Ось так от виглядає він у нас цього року. Не знаю, написано новорічні знижки, оновлена лінійка мейкап, далі будемо дивитися, та подарунки для кожного. Після перегляду відео, після перегляду огляду, будь ласка, поділіться своїми коментарями, що вам сподобалось, що ні. Тому що я спочатку, коли тільки його отримала, трішки засмутилася. Потім, коли я його більш детальніше подивилася, то побачила, що все ж таки є класні пропозиції, є подаруночки, що дуже приємно, але хотілося б більше бюджетніших наборів, на мою особисту думку, серед тих, які тут є. Проте деякі прям, ну, мені дуже сподобались. Тому давайте будемо з вами дивитись, а потім ділитись своїм враженням в коментарях. Так, і почнемо. На первій сторіночці, як завжди, поздоровлення від нашого співзасновника Farmasi Україна Мурата. І також відповідь на, не відповідь, а презентація, я б сказала, оновленої декоративної косметики від нашої Світлани Медведєвої. Так, ну і зазвичай, як завжди, суперціни. Суперціна, рідка матова помада 269 гривень. Далі підводка для очей 109 гривень, водостійка туш 349 гривень. Ось ця зволожуюча маска 149 гривень, вона мені, правда, подобається. Далі суперціна на парфумований антисептик 149 гривень спреї та спрейчик кератин 389 гривень замість 559. Далі Оксі 499 гривень, серветки 119 гривень, бальзамчики знову на акції 79 гривень, сиворотка СОС 179 гривень та пінки ось ця нектарин та біла лілія 199 гривень. Далі йдуть наші CC та BB крема, проте вже в оновленому дизайні. У них збільшились <laughs> кольорів, відтінків. Тепер палетка відтінків у нас до 6 номера і тут, і тут. Ціна не змінилась. Єдине, що змінилось, це мілілітри. Якщо зазвичай їх було 50, то зараз буде 30. Також у нас оновлена лінійка VFX. Дивіться, розписано, що дуже мені подобається, що тут розписали відтінки, натуральний, холодний та теплий відтіночки позначені. Тепер можна буде краще обирати собі сам тон. Та ось такі класні консилери. Тут також розписано, де натуральний, де теплий, де холодний відтінки. Так, йдемо далі. Праймер. 25 мл, якщо я не помиляюсь, я, ну, якщо чесно, не пам'ятаю, він не був 25 чи був 30 у нас, 399, і праймер, і стробінг те саме. Так, далі, знижка 30% на прозору матуючу пудру за умов придбання матуючого тонального крему State Matte. Далі, мінус 50% на хайлайтер теракота за умов придбання запеченої пудри.
Є. Далі рум'яна, ось такі 229 гривень. Наші рум'яни стіки. Далі напівпрозора пудра 579 гривень, 14 грам. Це у нас новинка, яка з'явиться. І також новиночка BB пудра. Тут теж буде 6 відтінків. Для всіх типів шкіри фіксує макіяж, збільшує стійкість макіяжу. Ось отак от буде виглядати. До речі, обіцяли, що всі пудри у нас будуть з дзеркалами, проте картинки я не бачу. Коли ми були в Стамбулі на презентації, ага, ось дивіться, а тут уже є дзеркало. Пудра бронзатор 429 гривень, 4 відтінки. Так, контурінг стіки. Далі уже в оновленому дизайні палетки для скульптурування обличчя та палетка оця ось персикова по 759 гривень. І в старому дизайні поки що палетка для обличчя 3 в одному і хайлайтери по 549 гривень. Так, далі наші палетки тіней, праймер під тіні, теж оновлений. Тіні кремові для повік повернули до каталогу. Ось так от виглядають. Скільки тут теж 6 відтінків. Та рідкі тіні. Далі наші олівчики. Дві новинки, дві нові туші. Туш для вій Blast Volume, щіточка у формі пісочного годинника, ексклюзивна формула, невагома моделююча текстура. Це, я так розумію, буде ворсиниста щетинка. І ось це туш для вій Infini Lash. <laughs> Infini Lash, якщо я правильно читаю. Ультрачорний колір, двовихрова щітка, кремова текстура. За цю туш нам, коли розповідали на заводі, то казали, що це буде прорив. І дуже класно її описували. Після того, як я подивилась ту презентацію, я вирішила, що неодмінно туш для себе я цю закажу і спробую. І тут, і тут у нас по 10 мл. Моя улюблена Double Last, мені дуже подобається, 319 гривень, 12 мл. Так, водостійка на акції, туш Zen, 249 гривень без акцій. Далі віск, знижка на віск мінус 50% за умов придбання маркеру для брів з ефектом мікроблейдингу. Так, далі туш для брів, 300 гривень, 4 відтінки. Є навіть ось чорний, я б сказала, так. І гель для брів, сиворотка. Губні помади. Кремова помада для губ 249 гривень. Тут у нас іде 16 відтінків. Далі BB помада, наша матова помада. Так, глазурована губна помада BB, також 279 гривень. Напівпрозорість кольору, миттєве зволоження, глазурований блиск. Не знаю, яка буде, треба буде спробувати, проте дочекатись, коли вона буде на акції, на мій погляд. Далі помада стік. Далі, ось тут я трішки Засмутилася, тому що, дивіться, рідка матова помада 379 гривень, в грудні вже буде оновлена, тому звертайте увагу, вона вже буде така з білим ковпачком. Тут буде 14 відтінків і хоча вони, от Mauve Pink, я так розумію, це 01, так, засвічує, можливо, трішки виключу, і теж засвічує. Так буде краще. Вона мені, от 11, як тут, вона мені дуже схожа на 01. Буде вона такою чи ні, не знаю. Але треба буде звикати до нових номерів і до нової ціни. Так, далі. Рідка VFX на акції, це ми бачили вже з вами в суперцінах. Далі, блиск пламер для губ. У нас вже було колись блиски пламери, до речі, вони мені подобаються і не сильно відрізняється ціна. Вони були по 300, якщо я не помиляюсь, або навіть 349, зараз будуть 369 гривень. Єдине, що зміниться, це додадуться ще відтінки, тому що їх тут 5 або 6. З 00 треба починати, а було тільки 3, тому мені подобається. І також буде блиск топер для губ, також вони були, і також їх тут буде тепер більше, 369 гривень. Тут у нас теж 6 відтінків. От оці мені новиночки подобаються, тому що пламери, ну, мені взагалі зайшли, збільшення губ, різноманітні відтінки, легка текстура. Вони дійсно працюють і дуже класно наносяться. Так, фіксатор макіяжу 239 гривень, це все ще в старому дизайні. Мінус 30% знижки на масажну рукавичку за умови придбання наборів зі сторінки 83-84. Далі будемо дивитись. Так, це все в нас в цьому, в іншому. Набори ароматів святкові. Незламна та незалежна 599. При покупці цього набору паперовий пакет, до речі, дуже гарно виглядає, приходить у подарунок. Це мені подобається. Тут багато буде акцій, де пакет у подарунок на новорічні свята, це ж таки класно. Тому і ціна на набори, на аромати буде дешевше, чим купити окремо. Так, аромат до свята, Wanderlust, я так розумію, і ось ці ось набори. Чоловічий та жіночий, аромати парні, також пакет у подарунок, набір 1699. Далі Her Passion і His Power, 1199 гривень, набір пакету подарунок. І також є набір Baoli та Bliss, 999 гривень, теж дуже гарна ціна на саме ось цей набір пакету подарунок. Далі всі аромати у нас ідуть без змін, по новим уже цінам, без акцій. Далі парфумовані наші лосьйончики та бальзами, спреї для тіла 429 гривень, ці у нас на акції. Антипреспіранти, лак для волосся, серія Smart Life вся без змін, тому якщо вам щось потрібно, я думаю, ви і так бачите. Так, Все без змін, це ми бачили, бальзамчики на акції, масочки по 99 гривень, кремчики, мила. Далі знову набори. Так, отже, дивіться, 329 гривень набір від природи з любов'ю. До нього входять два гелі для душу, вербена та лаванда, а також ось такий уже пакетик в подарунок. І набір подарунки від природи, три шампуні, кожна і шалфей, і мікс, і кропива. В наборі 449 гривень і подарунковий пакет у подарунок, паперовий пакет. Так, далі ось цей ось класний набір, на мій погляд, перший. Це подарунки моря, рідке мило, крем для рук і пакет у подарунок. Це дійсно 179 гривень, це дійсно такий приємний буде подаруночок для своїх любих, не за всі гроші світу. Так, і ось цей подарунок, подарунки з саду, 249 гривень. Це набір оливка, шампунь та гель для душу, плюс пакет у подарунок. Далі набір 3 пінки для ванни, 499 гривень та пакет у подарунок. Чоловічий набір 499 гривень. Ось такий класний пакет. Дозволь собі краще з Farmasi в чорному кольорі. І до складу набору входять бальзам після гоління, піна для гоління та віск для волосся. Є. Це суперціна у нас на спрейчик. Знижка 30% на набір зубних щіток за умов придбання пасти або цієї, або цієї, без різниці. Так, це все в старому дизайні. Ну і давайте з іншої сторони. Так, будемо дивитись. Суперціна ми вже бачили. Сьогодні вийшло відео трішки довшим, проте, не знаю, кому цікаво, <laughs> дівчата, залишайтесь. 499 гривень Оксі, це все ми з вами вже бачили. Далі набір, до якого входять шипучий вітамін С, плюс шипуча бузина і дієтична добавка спіруліна, а також ось такий пакет приходив в подарунок при покупці замовленні цього набору. Так, далі тут усе без змін. Усе по своїм цінам, без акцій. Так, і знову набір. 2599 гривень. Значить, до складу набору входить порційний напій Ель-Карнитин, шейкер, коктейль для контролю ваги зі смаком полуниці, рослинний напій алоє з манго, брошура, до речі, класна, <laughs> новий Нутрі Плюс, та паперовий пакетик Farmasi. Ось такий набір, 2599 гривень. Дуже вигідно, до речі, і справді набір класний для тих, хто дійсно дбає про своє здоров'я та свою фігуру. І, як завжди, в період з 1 по 31.12 купуйте продукцію NutriPlus на 80 балів, і в період з 22 по 31.01.24 купуй будь-який продукт зі знижкою 50%. Так, дівчата, каштани наші всі без акцій. Далі, щастя для волосся 419 гривень.
Шампунь та кондиціонер і паперовий пакет у подарунок. До речі, масочка йде з цієї серії, зараз же ж на суперціні 149. Також з цієї серії безсульфатний, так, кондиціонер для об'єму та шампунь, плюс паперовий пакет акварель від Farmasi. Далі догляд за волоссям. Мус стайлінг та спрей стайлінг для волосся і паперовий пакет. 599 гривень. Так, серія для ніг. Для шкіри з любов'ю 349 гривень. До складу входить 4 масочки тканинних та паперовий пакет. Оцей ось набір теж мені сподобався, 599 гривень. Це відбілююча серія в старому дизайні. До складу набору входять відбілюючий крем, відбілюючий крем навколо очей, очищаючий засіб та відбілюючий тонік. Ну і, звичайно, пакет у подарунок 599 гривень. Далі, 1699 гривень. Набір Age Reversis, до якого входить очищуючий засіб зі скрабучим ефектом, тонік для обличчя, сиворотка для обличчя, крем для шкіри навколо очей та паперовий пакет. Далі, Resurface у нас без змін, Люмі без змін і чайне дерево теж без змін. Оцей ось мені набір взагалі сподобався. Це набір з календулою. Тут дуже вигідно купувати саме набором, тому що по 199 гривень йдуть тонік та умивалочка і 250 крем для обличчя, от, тобто 650 взагалі, а тут буде 499 гривень. Пакетик подарунковий в наборчику. Ну і також, якщо ви консультант, то ще знижка 30%, і це дуже класна економія і класний подаруночок, я вважаю, на Новий рік. От мені оцей набір дуже сподобався. Так, серія Аква, наші олійки, новорічні знижки, мінус до 41% на всі ефірні олії. Так. І набір, дивіться, ефірних олій 1759 буде в такій подарунковій коробочці замість 2929 гривень. Так, наш еліксир та патчі для патчі під очі. До речі, я вагалася, брати чи не брати, тому що ціна 599 гривень, але я їх так чекала, тому все ж таки взяла. Взяла ось ці патчі Age Reversis, взяла дві баночки, тому що одну брала собі, іншу брала на розіграш для своєї команди, тому що знаю, багато хто з дівчат не зможе собі дозволити купити, а когось порадую в грудні. В листопаді я буду проводити розіграш серед цих своїх активних, і вже в грудні комусь зі своїх красунь, зі своєї команди подарую, щоб вони теж спробували. Я спробувала, мені сподобались. Єдине, спочатку так підпікали, але потім звикла і взагалі зараз нормально.
Тому мені подобаються. Подивимось, який буде ефект після <laughs> закінчення, коли я пройду курс. Так, ну і ось цей ось набір календула, він на звороті. Не знаю, діліться своїми враженнями. <laughs> Назнімала дуже довге відео сьогодні, дуже довгий огляд. Діліться взагалі враженнями від каталогу, тому що я знаю, і мені приємно, що пакети в подарунок – це дуже класно, особливо зараз. Набори, але хотілося і більш таких трішки бюджетніших наборів на зараз, на наш час, так сказати. Тому моє враження було саме таке, що я знайшла мало таких наборів, які б я могла подарувати. Можливо, у вас інше враження і, можливо, у вас своя думка, тому напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно та цікаво. Все, дякую всім, хто додивився цей довгий відеоогляд до кінця, і до нових зустрічей. Всім пока!